Історія про літачка Брунька. Автор Кочанська Ірина. Терапевтична казка українською. На невеличкому аеродромі, де мешкали маленькі літаки, жив літачок Брунько. Друзі звали його просто Бруня. Білий фюзеляж, блакитні, як небесні хмари, крила і жовтий хвостик. Так був розфарбований Бруня. Саме тому його не можна було сплутати з іншими літаками. Усі, хто жив на цьому аеродромі, навчалися у льотному садочку, літачки молодші, і в льотній школі літачки старші. Там вчили літати, перевозити людських діток і невеличкі вантажі. Усі літаки були дуже задоволені навчанням і старанно вчилися, бо потрапити до такого закладу для літака було за честь. Треба було робити п'ять обертів на хвилину, вміти облітати птахів та рівно триматися на повітряній подушці, коли дме сильний вітер. І головне – завжди вчасно виконувати завдання. Саме це, на жаль, Бруні давалося важко. Точніше, він старанно, відповідально і правильно виконував всі завдання та мав погану звичку запізнюватися. Батьки, дорослі літаки та вихователі регулярно робили Бруні зауваження, розповідали про важливість дотримання режиму і потребу все робити вчасно, адже неприпустимо, щоб літаки запізнювалися. Запізнювався Бруня з різних причин. Пізно прокидався, довго чистив шасі. А одного разу влітку всім літачкам сказали виконати маленьке завдання – перевезти для відпочинку людей парасольки, що захищають від сонця. Бруні дісталося найсолодше і найвідповідальніше завдання – відвести морозиво для діток. Морозиво мало транспортуватися вчасно і швидко. Спека була неймовірна, а холодильник не входив в салон маленького літака. З вечора Бруня налагодив будильник та зранку розлінився. Забув про завдання і, вимкнувши годинниковий дзвоник, продовжив спати. Він запізнився. На аеродромі його чекали тільки коробки. Ніхто не сварив, ніхто не підганяв. Узявши коробки з морозивом на борт, Бруня полетів до діток. Діставшися моря, літачок побачив, як до нього біжать радісні дітки. Та коли коробки відчинили, всі діти як один почали плакати.
У коробках нічого не було, крім рідкого молока, яке розтеклося всюди. Раптом Бруня відчув біль у двигуні серці. Йому стало соромно. Літачок все зрозумів. А що саме зрозумів Бруня, ти здогадався? З того часу літачок вирішив прокидатися на півгодини раніше, з вечора чистити шасі і швидко летіти на аеродром. А ти запізнюєшся, як Бруня? Розкажи свою історію запізнення.